Привіт, друзі! Це наш сніданочок. Будемо в неділю їх відокремлювати вже від свині. Як бачимо, вже самі їдять. Живі, здорові. Кормлю стартовим комбікормом, так само як свиноматку, щоб нічого їх не відрізняло в їжі після того, як відокремлю. Ніяку пристарту не даю. Зразу стартовий мішаю комбікорм. І отак вони самостійно харчуються в мене. Пора відділяти, мамку вже стягнули. Та такі діли. Оці на вольних хлібах майже 3 місяці їм. Вже такі досить величенькі. Один такий рижик серед них найменший. В середині вересня буде 3 місяці їм. А це нашу мамку, як вони стягнули. Пора вже відокремлювати їх. Да, Машу? Отже, ці агенти самі повністю харчуються. Дай такі справи. Такий коротесенький відосик. Всім пока!